Не встигли прибрати ми сіно, мочиться. І що з цього вийде надалі, незрозуміло. Можливо, прийдеться його викинути і все. Ай, шкода. Трішки-трішки, як то кажуть, не хватило часу. Зранку хотіли вже прибирати його, вставати раненько о п'ятій годині ранку і прибрати. А вночі пішов дощ. І все. І вже ось другу добу йде дощ. Сіно мочиться. Не знаю, чи буде з нього толк ще, чи ні. Ну, як буде, так буде. З курчатками також халепа. В ті дні, коли було дуже спекотно, курчатка не заходять на ніч в приміщення, а ось всі отут в цьому закутку сідають і тут ночують. Ну і цього разу ж так було, а вночі дощ, злива, і курчатка тут скільки, шість штук потопились. Так що цей дощ щось одні збитки <laughs> нам приносить. Не встигаю одночасно все зробити, все те, що хочеться. Ось в цієї частини є ось навіс, а далі потрібно все це діло, навіть стовпчики вже є, потрібно все це діло завершити. Також в планах продлити його туди далі, аж до кінця, щоб е- також навіс був там, де наші курчатка і курі потім будуть. Тобто є, є це в планах. До осені, я думаю, ми це організуємо обов'язково, тому що навіть ось тут ходить, порається по господарству, і ось по такій погоді там у курчаток також і потім у курей багно стоїть, як я вже показував колись у відео. Яйці потім грязні, тому що курі з грязними лапами лізуть у гнізда. Ну, тобто потрібно організовувати ось тут оцей навіс і обов'язково. Так що є над чим попрацювати, ну але, але не все відразу, а воно ось, як то кажуть, у природи немає поганої погоди. Так що Потрібно працювати над тим, щоб прибрати оці недоліки, <laughs> і потім, я думаю, що все, вже буде все гаразд. Приїхав новий препарат від мух. Ось, порекомендували там, е, тієї фірми, де я очікував інший препарат, який хотів використовувати і додавати в корм. Його так і нема, і не знають, коли він з'явиться. Ось, порекомендували. Новинка. Візьміть, спробуйте. Працює чудово також. Ну, подивимось, подивимось. Тим паче, що зараз якраз ось така погода. Дивлюся, що всі мухи, які були, всі поховалися е, там, де тепленько. Тобто багато мухи зараз знаходиться в приміщенні, в сараї, біля свиней. І якраз в цей момент ми зараз спробуємо попрацювати ось цим новим препаратом. До цього, як я вже показував, ми працювали ось таким Quick Bite. Чудово, чудово працює, все супер, просто дія в нього така е, доволі тривала, навіть коли вже все попідсихало, він працює. Працює, ті місця зволожив і він далі працює. Ну, але ціна, але ціна в нього трішки така, кусається. Е, той препарат, який приїхав, новий, то там е, ціна <laughs> набагато менша. Ну, подивимось, подивимось. Е, як то кажуть, буває таке, що дешева рибка і, відповідно, така ж і юшка. Ну, побачимо. Нічого не буду казати, спробуємо, а там буде видно. Якраз дощить, вся муха позалітала в приміщення, поховалася, і ми її зараз в цей момент спробуємо затравити. Quick Bite у нас ще є там залишки невеличкі, якщо цей препарат не спрацює, ну, <laughs> тоді будемо використовувати і далі Quick Bite. Е, і я думаю, що він справиться з цією задачею, і ці залишки е, мушні, яка зараз знаходиться в приміщеннях, витравимо. Також замовив ось Солікокс. Це препарат від кокцидіозу, тому що після ось такої погоди, як зараз, обов'язково птицю потрібно буде обробити від кокцидіозу. Що, банда? Намокли? Не сидиться вам вночі в приміщенні. Ну а чому вночі ось так не можна сідати собі на сідало і відпочивати? Ні, вони всі на вулицю і там. Дощ іде, а вони мочуться.
Так що будемо обробляти від кокцидіозу, так як перед цим був дощик. І бачу, що в посліді з'явилися червоні вкраплення. Тобто це якраз свідчить про те, що уже дуже необхідний цей обробіток. Коли на вулиці стоїть суха і спекотна погода, кокцидії не розвиваються. А ось при отакій погоді, як зараз, коли вогко, все, це дуже сприятливе середовище для розвитку кокцидій. І після такої погоди обов'язково потрібно обробляти курчаток від кокцидіозу. Також це стосується глистів. Обробіток від глистів також проводимо після ось таких е- вогких погод. Обов'язково це також треба зробити. Ось наш послід курчаток. Ось це чудовий послід. А ось, як бачите, є вкраплення ось такі червоні. Це вже свідчить про те, що кокцидіоз присутній. Так що обов'язково, обов'язково будемо проводити обробіток. Заправили препарат в оприскувач, зробив на п'ять літрів. Е, ну, там є різна його концентрація для використання. Е, я взяв середню один літр на десять літрів води. Я зробив на п'ять літрів, тобто пів літри концентрату і п'ять літрів води. Е, мені, я думаю, цієї кількості вистачить для обробітку всіх приміщень. Е, також цей біопрепарат, як пише інструкція, працює проти лічинки. Тобто сам концентрат можна використовувати по гноєсховищах, там де зберігається гній, і він також працює і знешкоджує лічинку. Ну, тобто, подивимось, подивимось, спробуємо. З кролятничком справи потихеньку рухаються. Каркас повністю готовий, пофарбований. Все, приступаємо до роботи з сіткою. Ці курчатка, що знаходяться ось тут, менша група, також пострадали від дощу. Також вони вночі не хочуть заходити в курничок, тому що, як вже сказав, перед цим було спекотно і там задуха. І вони також всі ось тут на вулиці сідають і ночують. Ну і, звісно, дощ, намочилися, і отам чотири штучки в закуточку, де вони зараз кучкуються, там чотири штучки також залилися, їх затоптали, та і все. На цьому все. Так що Будемо зачиняти. Якщо і на сьогодні на ніч буде така погода, то там їм всередині місця вистачає, вентиляція працює, все. Будемо заганяти і зачиняти їх там. З кролятничком справи рухаються, але не так швидко, як хотілося б і як потрібно. Тому що багато кроленяток, яких потрібно вже відсаджувати від нічки. Також оці всі кроленятка, вони вже мають такий вік, що їх потрібно відсаджувати, а немає куди. В цієї кліточці ось маємо залишки кроликів, які вже мають таку вагу забійну, що їх можна прибирати. Чим ми зараз і займемося, і тим самим звільнимо місце для наших кроленяток, які вже від нічки, і там ще в одної кролички і є такі вже, що ну, їм там вже дуже замало місця, і їх потрібно від'єднувати від кролематок. Так що, можливо, хто ще не чув або не знає, можна придбати м'ясо кролика, підморажуємо і відправляємо по новій пошті дієтичне м'яско кролика. Кому потрібно, замовляйте. Під відео є координати мої, Валі, дружини. Звертайтеся, пишіть на вайбер і скуштуєте дієтичного м'яска. Ну ось, трішки попрацювали і маємо такі гарні тушки кролика. Вага такої тушки десь від двох до двох з половиною кілограм. Так що молоденькі, чудові. Працюю з сіткою і ось зараз як знадобився колбасний, получається, скобозагинач, чи як він там називається, не знаю. Ну, в общем, це ми використовуємо його, коли робимо колбаси. І оболонку затискаємо з однієї і з іншої сторони ось такими скобами. І зараз він дуже чудово справляється з цією задачею, скажімо так, по скріпленню сітки. Ось як це все відбувається. Дуже швидко, зручно, тільки на камеру аби це ще попасти, куди потрібно. Ось так. І готово. Ага, промазав. Ну, тобто, ви зрозуміли, однією рукою, звісно, знімати і працювати не дуже, ну але... Опа, єсть. Ну, дуже-дуже швидко прискорює працю. І працювати одне задоволення. Так що в різних напрямках працює цей агрегат. Ранок слідуючого дня. Нарешті у нас вияснилося сонечко. Валя он там працює, огірочки вибирає. Городик зазеленів, все чудово виглядає. Прям супер. Але, але не наше сіно. Сіно наше повністю пропало. Все. Два дні безперервного дощу зробили свою справу. Ось як воно виглядає. Воно почорніло повністю. І все, згнило. Сінце згнило. Немає. Ой-ой-ой, каша. Просто каша. Вода чвакотить. <laughs> Да, такого ще не було у мене. Ну, нічого не вдієш. Як то кажуть, маємо те, що маємо. Потрібно зараз це все діло прибрати, тому що, щоб не заважало, ось нова люцерочка прямо на очах відбиває добре після дощиків. Ну, а це все потрібно прибрати. Ну що, який у нас тут результат по обробітку практично через добу новим препаратом від мух? Ну що, результату я не бачу ніякого. Мухи як літали, так і літають. Ось на підлогі сидять. Начебто я відразу зайшов, думаю, о, оце насипалося, оце чудово. А воно нічого не насипалося. <laughs> Вони всі живі. Тобто, ось мучня, яка сидить на клітках, які я обробляв. Ось, всі, всі літають. І на підлозі я не бачу. Вон одна, десь дві. А, і то, то, то жива. Ну, правда, така щось вона пригає, да. Трошки дохнуть, але, ну, не знаю. Не такого результату я очікував. Так що, можливо, він діє якось по-іншому, можливо, там все це спрацює трішки пізніше. Ну, на перший погляд результат такий слабенький. Вон сидять собі. Хоп-хоп. Вони такі якісь мляві, але, але живі. Так що маємо ось такий результат по новому біопрепарату. Ну, скоріш за все, те, що я і казав, дешева рибка, така ж буде і юшка.
<laughs> Сумніваюся, що препарат за триста гривень щось там, ну, зробить якийсь прям супер результат. Е, той препарат, який коштує три тисячі гривень, ну, там результат відразу, прям відразу. Мухи сипляться, як, не знаю, прям обробляєш і вони на очах сипляться. Е, а тут, ну, ще почекаємо, почекаємо, я ж кажу, можливо, в нього там дія якась, що треба, треба чекати. Ну і, як бачили, дощик. Не завжди це добре. <laughs> Наробив ось такої нам трішки як е, біди. Ну, нічого. Працюємо далі. Все сіно приберемо. З курчатками трішки налагодимо з цими навісами. І потрібно просто все робити вчасно. Не завжди це можна, не завжди є змога на все це, але <laughs> намагаємося. Всім всього самого найкращого, миру, здоров'я і добра, і все буде Україна. До побачення. А у нас на городику он скільки перевіряючих з'явилося. Малечу привів агроном. Каже, дітки, подивіться, як не потрібно робити. Все потрібно робити завчасно. Аватар наш також прийшов подивитися. Хто це тут з'явився? М-м. Да. Завеликі пташки для полювання. Ну, але йде. <laughs> Ось така краса. Ану, ану, опа, опа, опа. Побіг прям до них туди. І що з цього кіна буде? Ага. Великий ганяє його. Не той розмір.